Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі програма «Слово Пастиря». Сьогодні ми чули Євангеліє Євангеліста Луки, 30-те зачало. Чим цікаве Євангеліє від Луки? Взагалі Лука як автор дуже цікавий. По всім аналізам це саме хороше Євангеліє, в принципі, по подачі. Класична грецька мова. Він сам антіохієць. Антіохія, Олександрія – це два історичні культурні центри Сходу. Тобто він людина досить така образована. Він лікар. Він подорожує з апостолом Павлом, можливо, за рахунок того, що він лікар, апостол Павло, ми бачимо його подорожі по посланням досить важкі, і він надає часто допомогу апостолу Павлу. Ну, плюс характеристика Євангелія, він все систематизує, дає хронологічно. А тобто запит на Євангеліє, в нього взагалі два твори в Новому Завіті і Діяння, як ми знаємо. Тобто це один із самих образованих, можливо, апостолів того часу. Хоча він не був свідком, очевидцем багатьох подій, він є апостолом від 70, але от та образованість його, в принципі, дає нам класичний такий жанр Євангелія, один із самих систематичних. Одна з особливостей Луки в тому, він часто пише за жінок, хоча по соціальному складу про жінок той період дуже мало писали, в його Євангелії дуже часто він упоминає взагалі о жінках. І тут, дорогі браті і сестри, одно з Євангелій, яке ми сьогодні чуємо, це Євангеліє про Наїнську вдову. Ми чуємо, що Христос іде в місто, наближається до міста Наїн. Назустріч Христу до брам виносять, говорить Євангеліст Лука у своїй манері звичній, говорить умершого, далі говорить сина єдинородного, жінки, яка була вдова. Євангеліст Лука дуже чітко акцентує декілька речей. Перше, що несуть померлого. Далі це син єдинородний. Взагалі у Луки дуже часто, євангелістів дуже часто наголошується, коли Христос ісціляє або воскрешає саме дітей, які в сім'ї одні. Дитина, яка в сім'ї одна, вона більш цінна, скажімо так, да? Вся батьківська любов опікує цю дитину. І він додає ще трошки, щоб показати стан цієї жінки, він говорить, що вона вдова. Вона не просто ховає свого єдиного сина, вона іще і поховала чоловіка. Тобто деякий час назад вона похоронила чоловіка, разом із чоловіком похоронила своє життя. Єдина надія, в принципі, яка в неї є, це її син, єдинородний. Але і цей син помирає. Ми важко розуміємо такі речі, якщо ми про них говоримо без досвіду, з точки зору лише ума, але за цією подією велика біль. По Євангелію ми бачимо, що ця жінка йде, хоча кажуть, по єврейській традиції, якщо достовірно ті історичні свідчення, що у нас йде впереді процесії похоронної йшла жінка, і по єврейській традиції як винуватиця смерті, і алюзія на Старий Завіт, на Єву, на її відступлення. Вона йде і вона плаче. Ми можемо допустити так, що вона плаче, в принципі, так, що Христа разом з учнями вона не бачить. Христос приходить якби близько. Навіть святі отці говорять таку річ дуже цікаву. Зустрічаються дві процесії, два рухи. Це одна процесія життя, Христос, і процесія, яка несе смерть. Що робить Христос? Ну, перше, що по Євангелії він говорить, умилосердився. Тобто всі дії Христа, чудеса, от часто заключають у собі от цей основний аспект, навіть десь не так всемогущества, не так богочоловічності, звичайне людське або, можливо, навіть божественне милосердя, це сострадання к чоловічському роду. Деякі святі отці навіть говорять, що в цій історії, в цій жінці Господь бачить образ своєї матері, яка буде оплакувати його смерть. Тобто для нього ця картина досить така близька. Чим важливо це Євангеліє, Господь бачить трудності, от, можливо, навіть сімейного аспекту, нашого індивідуального аспекту. Тобто Господь не просто бачить проблеми міра, взагалі якісь катастрофи, катаклізми. Господь реагує на наші якісь конкретні біди, важкі біди. Коли він підходить ближче до цієї похоронної процесії, дуже такий цікавий аспект, він прикасається до одра, де лежить юнак. Хоча по єврейському закону, якщо єврей ортодоксальний прикасається к смертному тілу, він ритуально нечистий, тобто якісь ритуальні звершення він робити не може. Йому треба пройти процедуру очищення і навіть його близьким, там ціла система очищення. Такі речі може взагалі дозволити собі лише близька людина по відношенню до того, хто помер. Але Христос ці речі робить. Він зупиняє дотиком, зупиняє смертну ходьбу жінці, говорить: не плач. Ну, як сказати, коротка, але досить така насичена фраза. Інколи за нашими словами тих втіх, підтримки, коли ми хочемо висловити їх до людей, які когось втратили, от стоїть просто банальні слова. Да? Але в Христа в цьому було насичено, що не плач, тому що людина взагалі створена для радості. І Господь, коли бачить, як одно з його творінь помирає, скільки скорбі це приносить в мір. Ми бачимо навіть по образу Воскресіння Лазаря друга, коли він плаче. Взагалі смерть – це не ті речі, які Господь любить. Смерть – це не та річ, яку Господь творив. Взагалі смерть – це то, що Господь прийшов і перемогти. Зато коли Господь бачить смерть, ми часто задаємо собі це питання, чому той помер, так помер. Ми мусимо розуміти, Господь для того і прийшов, щоб людина взагалі не померла хоча б для вічності. Да? Якщо помре вона тут, щоб для вічності перед Богом вона була жива. І зато Господь ми бачимо через це Євангеліє, як взагалі Господь дивиться на смерть. Якщо б вона була логічна, бо ми кажемо, так має бути, людина померла. Якщо б це було логічний плин дій, Господь би цього юнака не воскресив. Тобто для Господа смерть – це деякі речі неприємлемі, вони є як факт, але це вже як продукт діяльності духів злоби і людської волі.
Господь говорить жінці: не плач. Хоча, якщо трошки так вникнути в цей євангельський сюжет, то ми розуміємо, що вона важко розуміє взагалі, хто говорить і не плаче, важко бачить, да, чи це Христос, чи не Христос. Взагалі, як тут можна не плакати, коли по Євангелію ми чуємо, що багато людей навіть прийшло підтримати її, що можна дати жінці вдові. Взагалі дуже красиво говорить Златоуст в питанні, коли він описує життя вдови, він говорить, ну фактично ти хорониш не одно життя, ти хорониш два. Тому що жінка, яка вдова і яка хоронить єдину свою надію сина, фактично вона помирає разом з цією дитиною, тобто абсолютно незахищена. Но Господь говорить, не плач, утішає її. От що ще саме цікаве, Господь не просто прийшов от сказати якісь слова нам втіха, підтримки, хоча, як він каже до священства, каже, утішайте, утішайте народ мой. Но він і може деякі речі змінити. В принципі, лише він і може змінити. Він говорить, юначе, тобі говорю, встань. Дуже така цікава деталь, коли Христос воскрешає, Він говорить цій людині конкретно. Він говорить дівіці, дочці Іра, тобі говорю, встань, Лазарю, прям кричить возле гроба, Лазарю, тобі говорю, то встань, вийди. А він говорить конкретно цій людині, яка повертається к житті. Є така хороша думка, Господь акцентує конкретно на одній людині, щоб не встали всі мертвеці. Тому що по його слову і образ Наїнського, сина Наїнської вдови, коли він воскрешає к житті, показує, що він має власть взагалі возвати всіх. І він, коли говорить, оця власть ізлівається зі слів, і він мусить конкретно сказати, хто встань, тобто хто повернеться, тому що можуть восстати всі преждевременно. Ми знаємо, що при воскресенні по його же слову восстануть всі. Якщо ще взяти трошки Старого Завіта, то ми бачимо, можливо, возвишеність і висоту Христа над іншими пророками старозавітніми. В Старому Завіті ми бачили, що воскрешає Ілія і воскрешає пророк Єлісей. Но для них цей процес дається досить важко. Один трижди лягає на отрока, согріває його, там дихає йому якби в лице, інший трижди молиться, ходить по кімнаті, по горниці і молиться. Для них цей процес важкий, тобто для них воскресити навіть при їхній висоті, да, при їхній всій близькості до Бога, при їхньому всьому аскетизму, вони якби це роблять важко. Коли ми бачимо, як Христос воскрешає, то ми бачимо, Він робить це, от, сила і власть сходить із нього, Він робить це легко. Взагалі, жодні чудеса перед Господом, вони не стають якимись такими трудними. Для нього вони ці всі легкі. Далі ми чуємо, що юнак Стає, сідає і починає говорити. З дочкою Іаїра вона їсть. І один з аспектів житті показаний. Тобто показано, що вона дійсно вернулася к житті. З цим юнаком сказано, от такі речі каже Євангеліє, вони нічого нам не додають, але показують, що такі речі людина, щоб записати, вона мала бачити, мусила чути чітку картину. Юнак почав говорити. Не просто сів, він почав говорити. Тобто признаки життя фактично в нього були всі. І говориться нам далі по Євангелію, народ восхвалив Бога за його чудеса. І якби думка пронеслася серед народа. Великий пророк восстав серед нашого народу. Тобто по цьому Євангелію ми бачимо пару таких аспектів. Перше – це милосердя Христа к чоловіку. Друге – це всемогущество як Бога чоловіка. По-третє, це ті аспекти воскресіння житті вічної, які ми як християни взагалі надіємося і на які ми покладаємо якби всі наші надіжди. Ну і один з таких теж цікавих, що от навіть спосіб його служення набагато вище, ніж таких пророків, як Єлісей і як пророк Ілія.
На завершення хочеться сказати і нагадати слова, які ми постійно чуємо в храмі при богослужінні чаю воскресіння мертвих і жизни будущого века. Амінь. А вас, дорогі браті і сестри, до наступної зустрічі.